Всім доброго дня! Купила місяць назад Hyundai ionic plug in. Це підзаряджаємий гібрид, хто не знає. Хочеться зробити серію відео стосовно цієї машини. Плюси, мінуси, порівняння. Чому порівняння? Тому що в мене до цього був Ford C-Max Energy, це також підзаряджаємий гібрид. І зрозуміло, що я їх порівнюю для себе, що тут краще, що гірше, що не так, що б хотілося. Зараз сижу всередині, тому покажу, що всередині у нас є. Так, один і шість об'єм двигуна, коробка автомат, є спорт-режим. А ну так, на екранчики. Тут так береш, оп, і на екранчик міняється. Це такий звичайний, а це спорт-режим. <clears throat> Кондиціонер, клімат, старт-стоп, радіо, медіа. В принципі, зручна можливість керувати. Тут додала еф емівське радіо. Не українізували ще, тому мілі не досить зручно, незрозуміло. Оці ем пі джі і тому подібне. Але потроху е, розбираємось. Мультируль. Отут є такі, не видно, не видно. Оце от лопаточки. І тут вони є. Не користувалась, не знаю, наскільки зручно. Але теж тут, типу, оп, спорт-режим. Ні, не тут спорт-режим, тут спорт-режим. А ну я ж не на драйві стою. Тому якось так. Сліпі зони. А, ручник. У мене такого ще не було на машинах. Ручник. Це для мене було щось новесеньке. Салон шкіряний, перфорована шкіра. І підігрів, нема охолодження, на жаль. Є В Х Ф, це переход з режиму електро на плагінний, гібрид на плагін.
Отак це виглядає ззаду. Плюс-мінус є ззаду місце, але знову ж все залежить від чого? Від зросту. У мене метр, метр п'ятдесят сім. У мене ззаді купа місця. Якщо сяде метр дев'яносто, ззаді не буде місця. Так от салончик. Собі впритул поставила, як найменше вниз поставила кермо, щоб мене нормально було видно. Якось так.